У вишиванках і у віночках 1 вересня Черкаси зустрічали як ніколи патріотично. За парти вперше сіли понад 2700 школярів, із них майже 2,5 сотні переселенців. Не минувся перший дзвоник і без спогадів про революцію Гідності та неоголошену війну. Наша Вікторія Хамаза побувала на особливій лінійці.
Із прапорцями замість квітів і та кожен гімназист кошти на квітучі вітання вчителям вони віддають на допомогу армії. І так у більшості міських шкіл.
Моє серце зараз з Україною. В такий тяжкий момент всі мають підтримувати свою державу.
Та потрібно допомогти нашій армії, адже вистояти в боротьбі нелегко. Це є важливо для кожного українця.
Активно долучаються, звичайно, ну, не в тому стані зараз люди, щоб багато кидати, хоча дехто вкидає, ну, доволі непогані суми. Але навіть коли невеликі гроші вкладаються, дуже, дуже гарно.
Вишиванки, віночки та патріотичні сорочки. На шкільному подвір'ї нове покоління патріотів. Урочисте відкриття і гімн України. Від малого до великого його співають усі. Потому хвилина мовчання. Нею у 9-й гімназії шанують полеглих на Майдані та в антитерористичній операції.
Мамко ж моя, не лай мені.
А це ноу-хау гімназії – кадети та паняночки. Таких тут два класи.
Абетку школяра кадета я всю прочитаю, а потім про славу козацьку згадаю.
Паняночка – це гарна юна леді.
Дівчат і хлопців у цих класах навчатимуть окремо та всіх за спеціальною програмою, пояснює директорка гімназії.
Хлопчик і дівчинка по-різному сприймають світ, і вчителі повинні з ними по-різному працювати. Ми започаткували ці класи, щоб навчати в початковій школі дітей краще.
Андрій теж кадет і так уже 4 роки. Каже, в таких класах хлопці вчать бути справжніми чоловіками.
Виховується справжня чоловіча такий настрій чоловічий, мужність, дуже приємні товариші, на яких можна завжди покластися.
Флешмоб, настанови та батьківське благословення. Навчальний рік стартує із першого дзвоника – патріотичного. Вікторія Хамаза, Роман Буша, ВІККА Новини.